Да, чую, да.
Я так розумію, пане Романе, ви знаходитесь на Херсонщині, тому, звичайно, хотілося би, аби ви розповіли про те, що яка ситуація станом на сьогодні, яких величезних масштабів біда.
Добрий вечір. Ну, ситуація така, що якщо ми бачимо, ну, що стосовно самої катастрофи, то вода продовжує розливатися. Там хтось каже, що пік уже був, а хтось каже, що пік буде там завтра, післязавтра, що вода наче вже не вирівнюється. Але розливи шалені, тут і Херсон, якщо тут, я не знаю, подивитися, то вон уже вона вода, місто, там евакуація, можливо, погано видно, то прямо по місту плавають в човнах, евакуюють людей, евакуюють тварин. І тільки що там дві групи спецпризначенців, Альфа і Сили спеціальних операцій, і також хлопці з територіальної оборони Херсонщини їздили між лівим і правим берегом Дніпра, евакуйовували людей і туди ближче навіть до противника, ризикуючи своїм життям, тому що росіяни не евакуюють, побросали людей, і люди практично, може, бачили всі відео, де малі діти там махали з криші, вже буквально вода піднімалася, була так, от тих людей вже спасли наші сили оборони. І зараз далі займаються тим, що намагаються евакуювати людей з різних важкодоступних місць. Тому вода прибуває, наслідки ще не зрозуміли катастрофи, ми бачимо тільки, як все, скажімо, як вода розлилась, що буде далі, будемо спостерігати.
Скажіть, пане Романе, люди в паніці чи намагаються все-таки триматися і слухають те, що їм говорить влада, і евакуйовуються, ну, принаймні збирають те, що можуть?
Особливої паніки я не спостерігаю. От саме, звичайно, що Херсон він вище, там багато там районів це не коснулось, але багато і, скажімо так, певна частина є затоплена там деяких населених, ну, скажімо, районів міста. Так само і деякі села, такі як там Одрадна Кам'янка, Львове, туди, які ближче до цієї дамби були, вони затоплені. Але ну, безпосередньо такої паніки немає сильно. Там люди, ну, місцева влада робить все для того, щоб цю паніку не допустити.
Пане Романе, я так розумію, що...
Тут, ще раз кажу, зараз працюють міністри, тут працюють ДСНС, працюють всі для того, щоб максимально дати можливість і людям, і тваринам вижити і забезпечити умови.
Пане Романе, ну, я так розумію, обстріли Херсонщини не припиняються навіть попри те, що першу лінію оборони росіян на лівобережжі нормально так притопило, і вони би мали відійти трохи вглиб. Продовжуються мінометні обстріли?
Ну, мінометних немає, це вже, мабуть, не дальність міномета, те, що зараз розлилося. Ну і ніколи на першій лінії, як правило, там, ну, особливо там велика артилерія не стояла. Скажімо так, що от сьогодні безпосередньо там поодинокі вибухи я чув, не так, як завжди там масово, поодинокі. Я думаю, противник сам ще в шоці від наслідків і сам намагається або знайти нові позиції, або взагалі зрозуміти, що відбувається і як взагалі місцевість зараз по-новому буде впливати на ведення бойових дій.
Пане Романе, скажіть, ви людина з таким величезним військовим досвідом. Вони не розрахували, про які масштаби, в принципі, може бути історія? Тому що якщо не розрахували, то ну як так відбулося, що вони не підготували ні евакуацію цивільних, ні, власне, своїх військових, ні своєї техніки? Чи ви бачите якісь інші варіанти, що відбулося?
Ну, цивільні їм все рівно, ми бачимо, що вони зробили так, що і в Крим вода більше не піде, і крім того, що вони цивільних взагалі не підготували, їм обстрілюють. Бачите, вони говорять і про, ну, їм на цивільних начхати, і на військових начхати. Тут, а на рахунок підготувалися, якраз техніку вони свою відвели. Ми це спостерігали, ми не розуміли, чому вони це роблять, але перед підривом вони це зробили. Це видно було, що вони готуються до того, що вони пустять воду, підірвуть дамбу і дали команду всім своїм. Є перехоплення, коли кажуть, там слідкуємо за рівнем води, слідкуємо за рівнем води. Практично там за дві ночі перед підривом вони вже готували, щоб говорили своїм солдатам. Звичайно, вони їм не скажуть, що ми зараз зробимо найбільшу катастрофу в світі, і ви будете цими очевидцями, вам скажемо, що це зробили ми. Що вони просто їм намікнули, натякнули, щоб ці слідкували, щоб там великих жертв не було. Але є поодинокі випадки, там, кажуть, я сам не бачив, де там вони також позабували своїх солдат, і вони там самі якось евакуйовувалися, організовували свою евакуацію з дерев там із інших місць.
Пане Романе, ну ми коли кілька разів проговорювали сценарії про форсування Дніпра українськими збройними силами, в принципі, ми називали цей сценарій як дуже ризикований і такий, що мало є ймовірним. Росіяни, скажіть, що вони зробили підривом ГЕС? Тобто вони готові були пожертвувати навіть своєю обороною, тими лініями, що вони там набудували, аби не допустити, можливо, наступальної операції українських збройних сил? Чи це, ну, от свідомий такий просто крок для того, щоб, ну, взагалі обрізати якісь можливості?
Тут комбіновано. По-перше, вони розуміли прекрасно, ну, якщо говорити, що на будь-які військові там переваги, вони несоразмірні з тим, скажімо, екологічною катастрофою, яку вони створили. Тому що не було таких у них прям масштабів і там загрози з боку України, там таких глобального штурму якогось, або те, що вони не могли відбити, що потрібно робити було таку екологічну катастрофу. Але вони пішли на те, що вони зруйнували дамбу, це практично єдиний сухопутний перехід, який залишився з тих пір, як підірваний був міст Антонівський, це від Херсону і до Запоріжжя практично. Тому і розширили зону затоплення. Факту. Зараз говорити щось рано, гірше це чи не гірше, звичайно, з гуманітарної, з екологічної це гірше, а з військової точки зору ми подивимося, як це буде через декілька тижнів, якщо вода зійде, можливо, деякі там напрямки, там як в селі Львова раніше було там найвужча частина річки, там 280 метрів вона була, можливо, будуть і участки, де ми зможемо тепер просто ногами переходити цю річку і відвоювати свою територію. Час тяжко спрогнозувати.
Ну, але треба, щоб пройшов час, бо перший час, я так розумію, це буде величезна багнюка.
Звичайно.
Да.
Пане Романе, ну буквально ще кілька запитань. Я розумію, що у вас там ви спішите, очевидно, ви допомагаєте з евакуацією. Скажіть, будь ласка, чи можна прогнозувати, наскільки вглиб зараз відійдуть російські війська, принаймні на лівобережжі цьому?
То, звичайно, можна. Треба просто подивитися карту затоплення зверху. Я думаю, супутники, і, в принципі, вже наш Генштаб буде розуміти, наскільки це кілометрів. Ми бачимо Олешки, Гола Пристань затоплені, я думаю, це там десятки кілометрів. Треба дивитися в карту і розуміти, там, де закінчиться затоплення, там, де будуть висоти, там, де буде там кращий обзор, плюс-мінус, можна буде розуміти, наскільки вони <clears throat> відійдуть. Чесно, в мене не було часу, я не прораховував, не дивився, то треба дивитися космічні знімки з дронів і приблизно робити розрахунки. Я думаю, в нашому генеральному штабі і в командуванні ту Херсон і в інших вже ці дані є.
Ви сказали про Крим. Скажіть, пане Романе, наскільки це для них катастрофічно, враховуючи, що вони 8 років не отримували воду з каналу, і, очевидно, за цей час, коли вони мали доступ, вони вже понаповнювали свої сховища, свої резервуари.
Ну, дивіться, я думаю, що цим вони відкинули Крим десь, ну, там 19-18 століття, початок 20-го. Тепер Крим буде залежати виключно від того, йдуть дощі чи не йдуть дощі, для того, щоб наповнити там своє водосховище. Тому що насоси вони не включать, звичайно, це там вони не наповнять Північно-Кримський канал, ну, скажімо, або це буде дуже там складно, розуміючи, що і ми знаємо, де це знаходиться. А після того, як водосховище було зруйновано, ну, по факту вода туди мало вірогідно, що піде в найближчий час.
Загалом підрив Каховської ГЕС, як він змінює хід цієї фази російсько-української війни, пане Романе?
Та ніяк, ми продовжуємо робити те, що ми продовжуємо. Я скажу, що наступ з цього боку, саме де вони підірвали, був малоймовірний, і навіть якщо був, це він не був основним. Основні напрямки в нас є, ми знаємо, це у нас великий фронт Запорізький, Східний, Білгородський, скажімо, там у нас є де розвернутися, тому, скажімо, тут вони зробили катастрофу, звичайно. Тепер нам треба дивитися, головне, щоб це не було їх планом, як я вже казав, вони взимку, пам'ятаємо, лупили ракетам, знищували нашу теплову генерацію, щоб це не було планом знищити нашу гідрогенерацію і повністю, щоб її в нас не було як такого виду забезпечення нас електрикою. Оце важливо зберегти її.
Ну і, власне, тут треба згадати ЗАЕС, бодай двома словами, пане Романе. Чи свідомо, чи розуміли і прораховували вони?
Ну, якщо там МАГАТЕ говорить, якщо МАГАТЕ говорить про те, що
Відпускаю.
там все нормально, я сподіваюся, тут треба питати наших спеціалістів, але все ж таки ми знаємо, що це водосховище Каховське, воно в тому числі і охолоджувало Запорізьку атомну електростанцію, найбільшу в Європі. Тому маємо розуміти, що ризики, звичайно, є.
Пане Романе, дякую дуже. Бережіться обстрілу. І загалом дякую щиро, що знайшли час.
Дякую.
Роман Костенко, народний депутат України, полковник СБУ, був з нами в ефірі. Спасибі.